На першому уроці ми познайомимося з Godot Engine чотири, створимо перший проєкт. Це буде класична задача з програмування знаходження площі прямокутника. Отож, я встановив із Steam Godot. Що я бачу? Перша вкладка ось тут проєкти. Що я можу створити, імпортувати, сканувати і тому подібне. Ну і тут так само створити новий проєкт, можу імпортувати ось, і відкрити бібліотеку ресурсів. А ось у нас бібліотека пакунків. Так як я взяв, скачав Godot із Steam, то в мене вже велика кількість є шаблонів. Тут можна фільтр налаштувати, можна категорії вибрати. І як бачите, їх тут велика кількість. Це якщо ви захочете зробити якийсь свій проєкт, то можете подивитись чужий якийсь шаблон, щоб не починати все з нуля. Нас же ж цікавить створення нового проєкту, тому давайте його створимо. Ось пишу назву проєкту. До речі, в програмуванні завжди бажано всі назви давати на англійській мові. І шляхи бажано те, що буде на англійській мові. Це убереже вас від великої кількості проблем. Дав назву. Ось буде шлях. І вибираю режими. Я беру режим сумісності, щоб на більшій кількості обладнання можна було запустити це. І тим більше я не знаю, що у вас за обладнання, на чому ви будете робити. Ось керуванням версіями я не буду, Git мені не потрібен. Галочка нехай буде. Редагувати зараз. І створити нову теку теж нехай буде. Отже, створити. Отже, створив, вибираю інтерфейс користувача і з'явилося в нас контрол. Бачите, перший, перша нода. До неї додаємо дочірні. Вибираємо батьківську, додаємо дочірні. Перше, це в нас буде в вкладці контроль. Давайте візьмемо звичайний текст. Створити. Ну і сам текст напишемо, давайте площа.
Є. Можемо розмістити тепер. Ось беру інструмент переміщення, розміщу, наприклад, ось тут. Є. Далі вибираю знову основну ноду, додаю дочірній вузол. Вибираю, що там далі. Так само. Текст звичайний. До речі, це можна перейменовувати, але я вважаю, що зараз це недоречно, тому що ви бачили назву віджета самого. Додав віджет новий. Тут давайте так само перемістимо його, наприклад, сюди. І будемо писати текст. Ну, площа знаходиться як прямокутника. Це довжину множить на ширину. Ну, тут буде довжина тут. Є. Давайте створимо ще один текст. Створити, перемістити. І тут у нас буде ширина. Довжина і ширина. Ось так, мені здається, буде гарніше. Ну і тепер давайте зробимо текстові поля. Виберемо знов батьківський об'єкт, додаємо до нього дочірній. Тож, ось. Створити, розмістимо ось тут. До речі, можна вимкнути сітку, щоб було краще видно, можна і магніт, щоб воно прилипало, як бачите, до сітки. Є. Можна і розмір змінювати, але ускладнювати будемо пізніше. Отже, є. Далі вибираю батьківський, додаю дочірній об'єкт, аналогічний, створити. Переміщую сюди. Є, є. Ось я, до речі, тут вибираю об'єкт, який хочу переміщувати. Якщо я хочу, наприклад, ось це перемістити, то я його маю і вибрати. Бачите?
Ну, це зрозуміло, потім звикнете. Коли я хочу це перемістити, я ось тут його вибираю зліва. А ось це все воно є. Добре. Це ми зробили. Куди може користувач вводити текст який-небудь. Для цього. І давайте спробуємо користуватися пошуком. Наприклад, я знаю, як пишеться кнопка. Ось. Написавши першу літеру і вибрав. Коли я буду далі продовжувати, то поле ще буде звужуватися, бачите? Отже, створити. Кнопка у нас є. Давайте ми перемістимо її сюди. Вибираю ось і змінюю розмір. Нехай буде ось, наприклад, така кнопка. І напишу сюди, наприклад, текст. Ок. Типу користувач все ввів. Давайте з великої. Є, є. Ну, давайте її велику зробимо, цю кнопку. Магніт є у нас. Сітка є. Зробили. Далі. Нам необхідно кудись вивести результат і текст, щоб було зрозуміло, що це результат. Отже, вибираю батьківський об'єкт, додаю до нього дочірній. І так само у нас буде там звичайний текст. Відразу переміщу куди потрібно. Пишу результат. Давайте. Далі додамо інший дочірній об'єкт, аналогічний. Сюди ми виведемо результат. Поки напишемо, давайте, нехай там буде нуль. Є, є. Можна фон, текстури, змінювати кольори віджетів, тексту і тому подібне. Ще, до речі, Багато чого тут можна робити, але давайте почнемо з простого. Отже, це у нас є. Є у нас кнопка одна, і ми будемо писати код. До речі, назву мені тут не подобається, я трішки переміщу сюди. Ось. Для того, щоб нам писати код, нам необхідно створити скрипт. Вибираю батьківський об'єкт, додаю ось скрипт, плюсик. Створити. Назву не буду змінювати, щоб було зрозуміло, що одноіменний об'єкт, одноіменний скрипт. Є. Ось я сюди і перейшов. Далі. Що ми будемо робити? Перш за все, це виберемо кнопку нашу. І ось прийдемо там, де вузли, і тут є в нас сигнали. Їх тут велика кількість є. Нам треба ж, коли кнопка натиснута. Бачите? Вибираю. З'єднати з цим скриптом. З'єднати. І тут пас написано пропустити. Що тут має бути? Ми будемо писати код. І коли натиснеться та кнопка, то відповідно буде задіяний той код, який ми сюди напишемо. Пишеться воно все до цієї функції через один таб. Це стираємо і пишемо. Що ми пишемо? Оголошуємо першу зміну. Змінна — це типу програмування як така шухлядка, куди ми щось кладемо і підписуємо, даємо назву. Кожна зміна є, має назву і значення. Отож, оголошуємо зміну за допомогою var, є var. Далі пишемо назву, є. Далі знак присвоєння. Це не дорівнює знак присвоєння, бо в програмуванні дорівнюється два знаки присвоєння. Далі пишу. Що ж ми покладемо в ту змінну? А покладемо ми туди ціле число. Від, скорочено від integer, ціле число. Далі. І одноіменним типом є й одноіменна функція для перетворення. Отже, зверніть, оце у нас одноіменна функція int, ціле число. Далі. В дужках пишеться, вхідні дані пишуться на цю функцію. Отже, сюди я напишу те, що я хочу перетворити в ціле число. Далі, щоб зв'язатися з якогось об'єктом, взяти треба.
Ось цього поля тексту я взяв його, зажав лівою кнопкою мишки і перетягую сюди. Ось бачите. Далі є методи. Це як функція, але по відношенню до об'єкта. І що туди пишу? Мені потрібно взяти get, як бачите, мені підказка, які зразу йдуть. Є. Отже, це ми завершили. Далі буде аналогічно змінна B. Я не буду два рази писати, я скопіюю, а ви краще пропишіть, щоб краще запам'яталося. Тільки єдина різниця в чому, що у нас тут, бачите, назва один, ну, типу, без назви, а тут у нас буде два. два. Є. Ну, відповідно, ми взяли першу змінну з одного текстового поля, в іншу з іншого. Ось, бачимо, ось перше, ось друге текстове поле. Ось я тут їх вибираю. Перейдемо до нашого скрипта зверху. Бачили, де я вибрав? І що нам потрібно? А помножити на Б. Відповідно, оголошую ще одну змінну. Це, куди покладемо результат. Можна було б іншому простіше, але мене зараз завдання зробити так, щоб вам було зрозуміло. А не щоб лаконічніше було. А помножити на Б. Це ми зробили. І в кінці, от ми вже обрахували А помножити на Б, але нам ж необхідно винести це кудись, правда? Отже, так само, як і там, беремо цього об'єкта, куди ми маємо винести. Це, здається, зараз гляну, який лейбл. Ось лейбл буде п'ять. Да? Відповідно, ми його зараз в скрипти закинемо, як тоді. Перетягую сюди, як бачите. Далі. Замінюю там текст. І змінну C. Чому я перетворював в текст? Тому, що я в текстові віджети не можу класти числа, просто, ну, видасть помилку. Ну, давайте спробуємо запустити.